Доброго ранку, малята! Сьогодні я запрошую вас на заняття з соціуму, і ми з вами вирушаємо у цікаву і корисну подорож по країні безпеки. Але спочатку послухайте загадку.
Лісом він котився з ревом, їв кущі, траву, дерева, а коли напивсь води, стих і згаснув назавжди. Як ви думаєте, діти, що це? Так, це вогонь. Вогонь буває великий і маленький, небезпечний і корисний. Ще ми кажемо, що вогонь буває другом, а може бути ворогом. Коли вогонь буває другом? Так, коли ми освітлюємо приміщення, обігріваємо приміщення, готуємо їжу. А коли вогонь ворог? Так, коли горить будинок, дерева, трава, речі. Малята, послухайте загадку. Заради гри їх не бери і голівками не три. Лихо станеться велике, полум'я від них сердите. Що це, діти, здогадалися? Так, ці хлопці сірники в коробці. Діти, а скажіть мені, хто допомагає гасити пожежу? Так, це пожежні, це мужні і сміливі люди. А хто знає, як треба викликати пожежних? Вірно, треба набрати номер 101 і обов'язково повідомити адресу, де сталася пожежа, щоб пожежні знали, куди їхати. Щоб життя уберегти від реальної біди, полум'я помітив, дим, подзвони на 101. А на чому приїздять пожежні? Так, на пожежній машині. Давайте її розглянемо. Вона велика, червоного кольору, має довгу драбину, сирену і велику бочку води. А ось і наші пожежні. На них вогнетривкі костюми, шоломи, рукавиці, чоботи. Весь цей одяг захищає їх від гарячого вогню. Ще у пожежних є інвентар. Це лопата, щоб закидати вогонь піском і землею, сокира, нею вирубують двері та розбивають скло. Також у пожежних є вогнегасник, багор, відро, лом, цупка тканина.
Діти, щоб не трапилася біда, пожежа, треба знати правила пожежної безпеки. Давайте їх вивчимо. Не можна брати сірники. Дітям не можна вмикати в розетку електроприлади. Не можна вмикати газову плиту. Не можна підпалювати феєрверки, петарди, хлопавки. Не можна запалювати багаття в лісі без дорослих. І коли йдете додому, багаття обов'язково треба загасити. Якщо побачили вогонь, треба сповістити дорослих та викликати пожежних за номером 101. Вчіть правила пожежні, завжди будьте обережні. Знає хай дитина кожна, жартувати з вогнем не можна.
Малята, а тепер давайте ми з вами трішки відпочинемо.
Гарні дні, ласкаве диво, осінь тепла золота, кольорове і красиве листя тихо обліта. Осінь, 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 ти ласкава казка, і в осінню днину годі сумувати. Осінь, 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 ти остання ласка, здрастуй, диво, осінь, буду я співати.
Малята, ось ми з вами і відпочили. А зараз давайте ми з вами пограємо у цікаву гру.
Доброго дня, малята! Хочу сьогодні пограти з вами в гру і перевірити, чи добре ви знаєте правила пожежної безпеки. Отож, уважно слухайте мої запитання і відповідайте так чи ні. Чи може статися пожежа, якщо дитина гратиметься сірниками?
Так. Чи може статися пожежа, якщо діти граються іграшками? Ні. Чи може статися пожежа, коли дитина самостійно користується газовою плитою? Так. Скажіть, малята, чи станеться пожежа, коли вогонь погасити водою? Ні. Скажіть мені, малята, чи станеться пожежа, якщо залишити непогашене вогнище у лісі? Так. Як ви гадаєте, чи станеться пожежа, якщо користуватися несправними електроприладами? Так. Малята, чи станеться пожежа, якщо вогонь накрити щільною тканиною? Ні. Скажіть мені, чи станеться пожежа, якщо залишити увімкнену праску без нагляду? Так. Малята, як гадаєте, станеться пожежа, якщо дитина буде крутитись на стільчику? Ні. Малята, як гадаєте, чи станеться біда, якщо під час пожежі залишитися в задимленому приміщенні? Так. Скажіть, чи станеться біда, якщо під час пожежі дитина сховається під ліжком або в шафі? Так. Молодці, малята, завжди пам'ятайте ці правила, а у разі небезпеки дзвоніть 101.
Малята, я сподіваюся, що ви запам'ятали правила пожежної безпеки та завжди будете їх дотримуватись. Я пропоную вам розповісти ці правила своїм батькам. Тож до наступної зустрічі, малята!